Вдруге у рамках проведення Днів польської культури у Бердичеві мешканці нашого міста отримали змогу відвідати виставку, присвячену видатному польському митцеві та державному діячеві Ігнацію Яну Падеревському. Цього разу вона розташувалась у приміщенні музею історії. На її символічне відкриття завітали бердичівляни та гості з Польщі.
Нам сьогодні від імені територіальної громади міста Бердичева надзвичайно приємно приймати участь в такій приємній події. Це відкриття виставки, яка присвячена видатному композитору, видатному політику Ігнацію Яну Падеревському. Нам надзвичайно приємно, що ім'я даного політика, воно тісно пов'язане із Житомирщиною. І сьогодні я хотів би висловити вдячність генеральному консулу Республіки Польща в місті Вінниці пану Криштофу Сидерику за організацію даної виставки.
Ігнацій Ян Падеревський – один з найславетніших поляків, який жив і працював за дуже складних і важливих для Польщі та всієї Європи часів. А народився він в селі Курилівка на Поділлі, яке тоді належало Речі Посполитій. Проте свої ранні роки разом з батьком і сестрою провів у помісті під Житомиром.
Dla mnie to ogromny zaszczyt, ogromna przyjemność, że podczas jubileuszowych 15 Dni Kultury Polskiej możemy się spotkać w tym muzeum, w tym miejscu i wspólnie dokonać symbolicznego otwarcia wystawy poświęconej patriota, który cały czas przez swój talent, swoim talentem walczył o niepodległość Polski.
Це велика приємність для мене під час ювілейних 15-х днів польської культури побувати у цьому музеї і разом з вами взяти участь у символічному відкритті виставки, присвяченої людині, яка народилась на землі українській, на Поділлі, неподалік Бердичева, у селі Курилівка. Падеревський багато працював у різних європейських країнах, був видатним композитором, подібних якому дуже мало.
Są to lata, kiedy nie ma Polski na mapie świata, a jest naród polski, istnieje naród polski.
Це також і невтомний політик та палкий патріот.
I dzięki jego zaangażowaniu, jego pracy, jak również Marszałka Piłsudskiego i wielu znakomitości, znakomitych naszych rodaków, mamy naszą ukochaną niepodległość od 1918 roku, od 11 listopada.
Завдяки праці його та інших наших відомих діячів ми маємо незалежність Польщі, здобуту 11 листопада 1918 року. Виставка розповідає про життя Падеревського з двох боків – Падеревський митець та Падеревський політичний діяч. Важко сказати, в якому з цих напрямків він здобув важливіші досягнення. Геній фортепіано Ігнацій Ян Падеревський приятелював з коронованими особами, політиками та діячами мистецтва. Попри все, ніколи не забував про рідний край, провадив політику, яка мала на меті відродити Польщу. Для цього Падеревський звертався по допомогу до західних лідерів, у тому числі до президента США Вільсона. 1919 рік став для Падеревського і Польщі переможним. Він став прем'єр-міністром відродженої після 123 років неволі країни. Також цей державний діяч був делегатом від Польщі на підписанні Версальського мирного договору. Помер видатний поляк у Нью-Йорку в 1941 році від запалення легенів. Перенестись в епоху, коли жив і творив всесвітньо відомий поляк, присутнім на відкритті його виставки допоміг виступ гостей з Хмельницького. Спочатку керівник полонійного колективу «Розмарин» порадував усіх грою на фортепіано, Після чого приміщення виставкової зали музею сповнив спів самого ансамблю. Разом з ним знайомі пісні співали і гості з Польщі.